Вітаю всіх, дякую, що ви дивитеся, і обов'язково не забувайте підписатися. Тема сьогодні буде про те, ми будемо руйнувати міф серед людей, що якщо нічого не болить, значить ми здорові. Тому я сьогодні хочу вам частково цей міф зруйнувати і докажу це на відеосюжетах, щоб ви дійсно подумали більше про те, що треба себе перевіряти, треба діагностувати своє здоров'я і періодично перевіряти, яке воно. Тому тема сьогодні буде про те, чи дійсно ми здорові, якщо у нас нічого не болить. Тому обов'язково не перемикайте, підписуйтесь, це дійсно дуже важлива тематика. Сьогодні я вам покажу і розкажу про випадок на роботі, коли до мене прийшов пацієнт на обстеження органів живота з нирками просто на профогляд. Категорія людини до 40 років, майже ніколи він не робив обстеження органів живота, можливо, років 3 чи 4 назад були ниркова коліка і пацієнт робив обстеження нирок, начебто все. Пацієнт до 40 років, молодий, гарний, нічого не болить, в животі болі немає, ніяких порушень немає, просто профогляд по роботі. І що ви думаєте? Тому не перемикайте, зараз буде саме цікаве, що я знайшов сьогодні у пацієнта при обстеженні. Не забувайте ставити вподобайку і обов'язково підписуватися. Це дуже важливо. При обстеженні живота жодних змін не було. Але коли ми почали дивитися нирки, ось там була загадка. У пацієнта було виявлено проблему із лівою ниркою. Що саме? Це було розширення лоханки з утворенням кісти, яка переходить у сечовід. Це не страшно, але це вже говорить про те, що це далеко не норма, і це може говорити про гідронефроз другої ступені. Але людину, нагадую, нічого не болить, немає ні болі, ні порушення сечовиділень, взагалі нічого. Але в нього вже є гідронефроз другої ступені. Їх всього є 4. Тобто вже дуже великий ступень у пацієнта без симптоматики. Це добре, що він прийшов на обстеження, і ми це виявили саме зараз. Шкода, що не раніше, але вже на цьому етапі треба цим займатися. Ви бачите на цих фото і відео, як виглядає розширення нирки у пацієнта з наявністю кісти. Це гідронефроз або пілектазія лівої нирки.
Як ви бачите, не дуже гарно виглядає, і це дійсно може бути проблемою в майбутньому. Якщо не лікувати і не вчасно діагностувати розширення нирки, піелектазію або гідронефроз, це все в майбутньому може призвести до ниркової недостатності. А на жаль, лікування в таких стадіях вже неможливо, або люди отримують діаліз для того, щоб допомогти ниркам покращити роботу і покращити фільтрування крові. Нагадую, хто не знає, що задача нирок – це фільтрування нашої крові від токсинів, які попадають з їжею, з повітря і які утворюються в нашому організмі. Тому нирки – це великий фільтр нашої крові від шкідливих для нас речовин. Тому якщо нирки погано працюють, ці речовини шкідливі нас отруюють і, на жаль, життя не може бути без нирок, або люди постійно ходять на діаліз, де апарат машина фільтрує кров і допомагає таким самим на певний період часу нетривалий зменшити токсичність у крові. Ця процедура може проходити навіть кожного тижня або декілька разів на тиждень. Тому краще цього не допускати, а вчасно робити діагностику своїх органів на етапі, коли у вас нічого не болить. Не забувайте про те, що біль – це не норма, але дуже багато хвороб досить довгий час не болять. Вони розвиваються, набирають обертів і потім викидають все нам. Тому краще цього не чекати, краще прийти і перевірити свій організм, чи є в ньому якась проблема, чи є патологія, чи є хвороба. Тоді це буде правильно. Також я вам покажу ще один випадок, коли ми робили обстеження також сьогодні пацієнта, у якого було знайдено утворення в проекції печінки. До речі, також пацієнта нічого не болить, нема жодних скарг. Тому це ще раз підтверджує те, що міф про те, що ми здорові, коли у нас нічого не болить, це неправда. Тому ви побачите зараз, як виглядає утворення в проекції печінки у пацієнта, в якого теж нічого не болить, і на вид все добре.
Тому обов'язково не перемикайте, дивіться до кінця, ставте уподобайку і обов'язково підписуйтесь, це дуже важливо. Ви бачите на фото і відео фрагментах утворення, яке знаходиться в проекції печінки і також в проекції правої нирки. Що це може бути? Частіше два варіанти. Це може бути гемангіома печінки, але я більше схиляюся до того, що це аденома правого наднирника. Це утворення, яке досить серйозне, і якщо це все-таки наднирник, це може призвести до порушення рівня гормонів і до різних змін в організмі. Якщо це гемангіома, то відповідно це також недобре, але вона суттєвих змін не дає. Але це утворення, незалежно від того, чи воно є утворення печінки, чи воно є утворення наднирника, може бути як добре, так і недоброякісним. Тому даного пацієнта я відправив на КТ або томографію комп'ютерну з контрастуванням, щоб деталізувати, що це таке, і якщо це доброякісне утворення, ми його слідкуємо. Якщо недоброякісне, то таке утворення треба бажано чим швидше оперувати. І навіть якщо воно і доброякісне, але є порушення в аналізах, також таке утворення бажано оперувати. Тому я вам сьогодні показав два випадки пацієнтів, які були саме сьогодні, не колись давно, у яких були зміни в нирці, були зміни в печінці або в проекції наднирника. І цих людей нічого не болить, нічого не турбує, вони собі живуть нормальним життям. Тому прохання до вас. Не чекайте, коли заболить. Є діагностика. До речі, саме ультразвук є найкращим методом діагностики майже всього нашого організму. Тому не шкодуйте часу, не шкодуйте ваших коштів на діагностику. Тим паче узд не таке дороге, безпечне і інформативне. Тому якщо ви давно робили обстеження або не робили ніколи, краще зробіть ультразвук своїх органів. Як мінімум живота, як мінімум щитовидки. Є там норма, супер. Не є норма, тоді є зміни, ви за них знаєте і будете контролювати, щоб вчасно почати, можливо, лікування і щоб зміни, які у вас є, не зробили вам більше проблем, чим вони є зараз. Не забувайте про те, що коли нічого не болить і ми думаємо, що ми здорові, це є міф.
який я сьогодні повністю намагався зруйнувати, тому займайтеся діагностикою. Не забувайте ставити вподобайку, обов'язково підписуйтесь і не пропускайте нові сюжети.